Всім привіт! Сподіваюсь, що мене добре чутно і точно я бачу, що видно. Це перший ефір на сторінці. Я вирішила дослухатись до ваших коментарів стосовно того, чи дійсно можна так організувати час, щоб приготувати вечерю швидко за 30 хвилин. Звісно, нам потрібно, по-перше, підготувати всі продукти, які нам знадобляться для того, щоб наш операційний процес був організований швидко. Сьогодні у нас буде у меню апельсини по-марокканськи, у нас буде куряче філе і у нас буде горошок. Куряче філе я беру одну штучку для двох людей і ріжу його навпіл. По-перше, так воно швидше готується. А по-друге, цієї порції абсолютно достатньо для двох дорослих людей. А також я вже підготувала інвентар, який нам знадобиться. Це одна пательня, сотейник для того, щоб підготувати соус. Ще одна пательня, але це не обов'язково, можна, в принципі, і в одній, але для оптимізації часу ще одна пательня для того, щоб обсмажити горошок потім, який звариться. І кастрюлька нагрівається з водичкою, де ми будемо бланшувати наш горошок. По процесам. Ми розпочнемо працювати з десертом. Спочатку ми зробимо апельсини, тому що їм потрібно деякий час буде напитатись цим соусом, а потім вже перейдемо до основної страви. Перше, що нам потрібно, це очистити наш апельсин. В принципі, ми не шкодуємо нашу шкірочку, нічого страшного, що у вас зі шкіркою вийде трошки м'якоті, ми будемо використовувати цей сік у нашому соусі. Ріжемо таким чином, підрізаємо шматочок, з іншої сторони відрізаємо. І ось таким чином вичищаємо нашу шкірочку. Тим часом у нас нагрівається водичка для нашого горошку. Ось такий виходить ефект. Тут ми теж підріжемо обережно.
Сок ми вичавлюємо у піалушку. Тож, в принципі, у нас буде без зайвих відходів. Зазвичай в Марокко подають цей апельсин просто різаний на шматочки і посипаний корицею, але ми зробимо ще більш солодкий пряний варіант. Ми додамо цукор і зробимо такий сироп з корицею і цукром на основі апельсинового соку. Займаємось другим апельсином. Вода в нас вже закипає, але ми не хвилюємось і не поспішаємо. Якщо ви хочете десерт урізноманітнити, то можна взяти два види апельсину. Один взяти апельсин класичний і один взяти червоний апельсин. Тоді на вашій тарілці буде дуже такі яскраві кольори. Я трошки зменшу вогонь води, щоб не відволікатись. Продовжуємо вичавлювати сік. Апельсини можна різати двома способами. Можна або виділяти філе апельсину, тобто ось так тут вирізати цю філешечку. І у нас залишиться достатньо, так скажімо, відходів для того, щоб зробити ще фреш. Але сьогодні ми будемо їх просто різати на кружечки. Приблизно такої товщини робимо.
І викладаємо на тарілочку. Ось таким чином. І переходимо паралельно до підготовки соусу для нашого десерту. І зараз будемо бланшувати наш горошок. Відставляємо дощечку, вона вже нам не потрібна. Піднімаю температуру, щоб знов закипіла водичка на наш горошок. Включаю для нашого сотейника комфорку. І так, що ми будемо робити? Ми будемо розігрівати в сотейнику сік, який у нас залишився з апельсина, вершкове масло і цукор. Потім будемо додавати корицю і або горішки, або у моєму випадку це пластівці мигдалю. І так, додаємо вершкове масло, цукор, відкладаємо корицю. Вже закипіла у нас вода на горошок, і ми бланшуємо горошок. Зараз я тільки візьму ложечку. Є. На середньому вогні, ось таким чином, ми робимо карамель з корицею. Дуже обережно, щоб вона не підгоріла.
Як тільки у нас почне карамелізуватися цукор, ми будемо додавати наш апельсиновий фреш. Ось так виглядає, так? Додаємо фреш. Трошки в нас шипить наш соус, все нормально. Додаємо мигдаль, але трошки ми залишимо для прикрашання блюда. Ось так я залишаю. Трошки даємо побурлити нашому соусу. Вимикаємо конфорку. Ось так у нас він виглядає. Трошки погано видно. І будемо поливати наш апельсин. Не шкодуємо соусом, у нас все розраховано на порції. І поки готуються наші основні страви, ми залишаємо. В кінці будемо прикрашати мигдалем і м'ятою. Тим часом у нас вже закипів горошок. Ми вмикаємо нашу пательню. До горошку будемо додавати вершкове масло, спеції і сіль.
Вершкове масло вже розігрівається. Вимикаємо воду і такою шумовкою достаємо горошок і одразу на нашу пательню з вершковим маслом. Один не хоче ловитись. Є. Додаємо спеції, сіль. За смаком. Тут дивіться, як ви любите. У мене прованські трави і звичайна сіль. За бажанням можна збагатити іншими травами або додати паприку. І трошки обсмажуємо з вершковим маслом. Це збагатить наш горошок і додасть йому вершкового смаку. Вимикаємо пательню і відставляємо. Далі ми переходимо до нашої основної страви. Вмикаємо, розігріваємо пательню. Інгредієнтів у нас тут небагато. Сіль, перець, я трошки додам паприки. Забула олію. Зараз. Солимо з однієї сторони, перчимо, додаємо трохи паприки. Так.
Дуже зручно перевертати такими щипцями. Якщо нема, то просто виделочкою. Можна додати прованських трав або інших спецій до курки, але враховуючи, що в нас є трави в горошку, то я додавати не буду. Я спочатку солю з однієї сторони, відправляю на пательню і вже на пательні буду солити з іншої сторони. Обсмажуємо на середньому вогні, постійно перевертаючи. Можна ставити для зручності таймер по одній хвилині. І вже можна готувати блюда, в які ми будемо викладати наші страви. Також паралельно можна зайнятися нашим десертом. Все зайве прибираємо, щоб нам нічого не заважало. Беремо мигдаль, посипаємо наш десерт. Ось таким чином.
І додаємо листочки свіжої м'яти. Насолода. Так, у нас пищить вже таймер. Перевертаємо курку. Ставимо ще на 2 хвилини. На середньому вогні. І прикрашаємо листочками м'яти. Готово. Знов перевертаємо. Смажимо приблизно 4-5 хвилин. Тим часом можемо викласти наш горошок у блюдо. Ви можете або одразу на порційні тарілочки. Я люблю робити загальний стіл, щоб кожен собі наклав стільки, скільки він хоче. Перевертаємо знов. Прикрасити горошок можна базиліком, але у мене немає сьогодні базиліку, тому я буду прикрашати м'ятою. Можна обійтись без цього кроку, але з травами буде приємніше оку.
Готово. Знов перевертаємо філе, вимикаємо пательню, накриваємо кришкою і залишаємо приблизно ще на 5 хвилин. Воно трошки поки доходить наша курка, можемо прибрати зі столу все зайве і підготувати блюдо для подачі. Дякую всім, хто доєднався до ефіру, мені дуже приємно. Я сподіваюся, цей формат вам сподобається, і ми будемо щопонеділка готувати з вами вечерю, яка швидше, ніж доставка. Повірте, готувати легко, готувати швидко. Ми поговоримо про те, що має бути у вас в морозильці та в вашій кухонній шафці, щоб попри будь-які обставини у вас завжди було вдома щось, щоб приготувати швидкий обід або швидку вечерю. І, звісно ж, навіть якщо до вас прийдуть гості, любі друзі, то ви зможете чимось їх пригостити смачним і не чекати там замовлення піци і так далі. Про піцу ми також колись обов'язково поговоримо, чи обов'язково десь її замовляти, чи іноді прикольно зробити самому. Так, я дістаю курку.
Таким чином, наша вечеря із трьох страв готова. Це вечеря для двох дорослих людей. Ми тут маємо білкову страву курку, ми тут маємо овочі, горошок, він також буде трошки вуглеводним. Подавати можна, звісно, ще додати, якщо ви бажаєте, макарони, будь-яку пасту, так? Якщо ви хочете більш поживну вечерю зробити. І, звісно, поласувати марокканським десертом. Я думаю, що ваші рідні здивуються і будуть приємно вражені. Дякую, що були зі мною. Я постараюсь зберегти цей ефір, не знаю, чи вийде. До нових зустрічей. Якщо будуть якісь питання, ви, звісно, пишіть. А я не знаю, як закінчити ефір. Дякую, Ірочка, що дивились. Так.